Не провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, надія, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, той, що в гробах життя дарував, мовляв, великий ти сон смерть Отця і преподобного Теодозія, та якого праздника світі пам'ять всіх святих, помилуй, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Ще раз щиро всіх вітаю, гарний день сьогодні божественний, святий і благословений, день святого Теодосія. Я хочу вам Інні подякувати, Михайлу Михайловичу подякувати. Я вам розкажу, може я вже минулого разу розказав таку історію, що вони все нас просили з Їмосю на ті шашлики сюди. І то вже роками йшло, і немає, немає, і нема. А тут минулого року якось так Бог дав, і ми приїхали, яке то свято у нас було, я вже забув, теж дитяча школа.
Тільки початок саме, так, початок катехитичної, так, в вересні.
Теж початок школи, так? І сьогодні знову нас зібрали. Ну я не один, а ми великою родиною. Хай Господь нас всіх береже, кріпить, здоров'я, спасення, дітям мудрість дає, і мир на землі нашій. Ну, я не знаю, що ще сказати. Може, сестра скаже, бо про мене нема від школи катехитичної, чи хто схоче, чи Оксана щось скаже. Ну, я радію, що ми зібралися. Знов нас не так багато, як ми розраховуємо, ну, скільки є. Так що дуже вам всім дякую. Сестрі Филомені вона не змогла приїхати.
Я ж казала.
А, вона вчиться. І всім катехитам, що ви так трудитесь, що ви багато зусиль прикладаєте, що ви кожну неділю Богу віддаєте, але це не даремно. Господь воздасть, Господь укріпить, Господь допоможе нам. Всім гарно, здоров'я, спасення на многое і благая літа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя
Я Дарував. Христос воскрес! Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Його на третій день воскресіння.